Добрий день, шановні глядачі. Я студент двісті тридцять першої групи Кулішов Олександр. Я навчаюсь в Чугуєво-Бабчанському лісовому фаховому коледжі на спеціальність номер двісті вісім Агроінженерія. Питання, яке цікавить, звучить так. Чому я обрав професію механіка? У мене немає конкретної відповіді на це, так як кожна машина цікавить по-своєму. А саме, технічні характеристики, вигляд машини як зовні, так і зсередини, конструктивні особливості, та можливості самої техніки при грамотній експлуатації. В якійсь мірі це хобі, яке мені подобається, але найбільше приносить задоволення зроблена робота по ремонту техніки, яка була не, не дарма. І деталі, вузли, агрегати та інші деталі, які були відремонтовані, працюють так, як треба. У підсумку, мені подобається професія механіка, так як кожен процес цікавить по-своєму. А найбільше приносить задоволення праця, яка є цікавою та корисною.